Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Лідери Європейського Союзу закликали терміново наростити військову підтримку України. Рада закликає до термінової активізації зусиль, зокрема щодо постачання систем П П О, боєприпасів і ракет, а також щодо забезпечення необхідної підготовки та обладнання для українських бригад. Йдеться у заяві Європейської ради після дводенного саміту в Брюсселі. дев'ятнадцятого грудня лідери Є С обговорювали війну Росії проти України в усіх її вимірах, включаючи останні події та продовження підтримки України. В саміті взяв участь і президент Зеленський. За ходом зустрічей європейських лідерів в Брюсселі стежила кореспондентка Радіо Свобода Зоряна, Зоряна Степаненко.
Завантажую зараз.
Маємо можливість приєднати її до студії. Вітаю, Зоряно. Зоряно, на цьому
Колеги, я не знаю, навушники відійшли. Я намагаюся.
мені підказують, у нас проблеми з, зі зв'язком. Спробуємо приєднати Зоряну трошки пізніше. Чи маємо зв'язок? У Білому домі вважають, що нині саме час для європейських партнерів активізувати свою допомогу Україні. Зокрема, про це в інтерв'ю Юлії Ярмоленко сказав Майкл Карпентер, старший директор із питань Європи у Раді нацбезпеки США. Він також розповів, що робитиме адміністрація Байдена у місяць, який залишився, аби посилити позицію України, і пояснив, чому завершення війни за двадцять чотири години неможливе. А для успішних переговорів знадобиться більше часу і більше ресурсів від Вашингтона. Фрагмент в інтерв'ю далі.
In September, we spoke, we were talking about Ukraine's victory plan.
У вересні ми з вами говорили про план перемоги України. Нині, так виглядає, усі дискусії зміщуються на процес перемовин.
And now it seems like the conversation is moving towards the negotiation process.
Чи вважаєте ви, що перемога України досі можлива? Чи може адміністрація Байдена іще щось зробити, аби допомогти Україні досягнути цієї мети?
Do you think the victory of Ukraine is still possible? And is there
I do. Uh, I do think victory is possible. I think must prevail for the good of the international order, for the good of security in Europe, for the good of all those brave Ukrainians who are fighting for their freedom.
Так, я вважаю, що перемога можлива. Я вважаю, що Україна мусить перемогти заради блага міжнародного порядку, для безпеки в Європі і для блага всіх тих хоробрих українців, які борються за свою свободу.
It must prevail. The question is, what can we do now to set Ukraine up to be in a position of strength?
Вона має перемогти. Питання в тому, що ми можемо зробити зараз, щоб Україна була в позиції сили.
It's gonna take a dedicated effort of providing additional security assistance in order to stabilize the line.
Нам потрібно докласти зусиль, аби надати додаткову безпекову допомогу, щоби стабілізувати напрямки.
And it's gonna take a range of other efforts, including macro financial assistance, humanitarian support, support for the energy sector.
І для цього потрібна низка інших зусиль, зокрема макрофінансова допомога, гуманітарна, підтримка енергетичного сектору.
But this is underway.
І це відбувається просто зараз.
And this administration, although it only has a month left in office, will continue to surge the support, and it will spend every penny, every dollar of security assistance that has been authorized for Ukraine will be obligated.
І ця адміністрація, хоча у нас і залишився лише місяць при владі, продовжуватиме нарощувати підтримку. І ми витратимо кожну копійку, кожен долар схваленого фінансування на допомогу у сфері безпеки.
President-elect Trump and his team, they talk about ending the war in twenty-four hours.
Новообраний президент Трамп і його команда говорять про завершення війни за двадцять чотири години.
And they also say that they are in a constant conversation and they're coordinating their work with the current administration.
Вони також заявляють, що координують свою роботу нині із чинною адміністрацією. Чи є між двома командами консенсус про необхідність справедливого миру в Україні, а не лише припинення вогню?
Is there a consensus between the two teams about the need for a just peace in Ukraine, not just for an end of fighting?
I I can't speak for the, the Trump administration that's coming into office soon.
Я не можу говорити від імені адміністрації Трампа, яка незабаром прийде до влади.
Uh, you'll have to ask them for their views.
Ви маєте запитати про їхні погляди у них.
What I can say is that in order for a negotiation to be successful, it has to be uh, leveraged appropriately.
Але я можу сказати, що для того, аби переговори були успішними, потрібно мати належні важелі.
And so Ukraine needs to be able to approach that negotiation from a position of strength, which first and foremost means stopping the erosion of the forward line of troops in the Donbass and at least stabilizing those lines, if not reversing the, the momentum.
Україна повинна мати змогу підійти до цих перемовин із позиції сили, що перш за все означає зупинити руйнування військ на передовій на Донбасі та принаймні стабілізувати ці лінії, якщо не повернути наступальний порив.
That's gonna take some time.
Це забере час, це перейде на дві тисячі двадцять п'ятий рік і потребуватиме більше ресурсів.
So it's gonna take into twenty twenty-five, and it's gonna take resources. It's gonna take additional security assistance in order for Ukraine to be able to do that.
Україні знадобиться додаткова військова допомога.
Now, look, the notion that the Russians are really strong right now is, I think, false.
Тепер дивіться, ідея про те, що росіяни нині у сильній позиції, хибна. Кількість убитих і поранених росіян сягнула шістсот тисяч за два з половиною роки війни.
Uh, we have seen that as many as six hundred thousand Russian casualties have accumulated over the course of these two and a half years of war.
І, звісно, російська економіка. Інфляція збільшується, процентні ставки становлять двадцять один відсоток і потенційно можуть навіть підвищитися.
And the Russian economy, of course, inflation is picking up.
Тож Росія не на висоті.
Uh, interest rates are twenty-one percent, potentially even going higher.
Та попри це нам доведеться забезпечити Україну ресурсами, щоб вона змогла перемогти.
So, so Russia's not ten feet tall. But that said, we will have to resource Ukraine in order for it to be able to prevail.
І незалежно від того, до якої адміністрації чи партії ви належите, в якій країні перебуваєте, це об'єктивний факт, що Україні знадобиться сила, яку забезпечить ресурси, аби мати можливість розпочати перемовини із Росією, в яких вона зможе захистити свої суверенітет і незалежність.
And no matter what administration or what country you're in and what political party you affiliate with, that is an objective fact, that, that, that Ukraine will need to have the strength provided by resources to be able to um, approach Russia and, and ha- have a negotiation where they can protect their sovereignty and independence.
President Zelensky said that invitation for Ukraine to join NATO would help to stop a hot phase, as he says, of the war.
Президент Зеленський каже, що запрошення до НАТО для України допомогло б завершити гарячу фазу війни. І він каже, що збирається обговорити це із президентом Байденом.
And he says that he intends to speak to President Biden about it.
Чи варто нам очікувати зміни позиції Вашингтона щодо цього?
I think it's for the new team to decide on the NATO invitation.
Рішення про запрошення у НАТО має ухвалювати вже нова команда.
What I can say is this, is that ultimately for Ukraine to have its security protection, it needs to be in NATO.
Що я можу сказати, це те, що зрештою, аби Україна була у безпеці, захищена, вона повинна бути у НАТО.
And there is no, nothing else that matches NATO's Article five in terms of a security guarantee, because it's distributed across.
Ніщо інше не зможе зрівнятися із статтею п'ятою статуту НАТО у плані гарантій безпеки.
But why President Biden decided that it's not
Чому ж президент Байден вирішив, що нині не час давати Україні запрошення? Адже союзники кажуть, що дві столиці, які не поспішають давати зелене світло на запрошення Україні, це Вашингтон і Берлін.
Washington and Berlin, two capitals that were, you know, not green-lighting um,
If the United States is gonna support an invitation to NATO, it has to be something that is supported across administrations.
Якщо Сполучені Штати підтримують запрошення до НАТО, це має бути щось, що підтримують усі адміністрації.
It can't be that one administration supports it and then the next rescinds the invitation.
Не може бути так, щоб одна адміністрація підтримала, а наступна відкликала запрошення.
It has to be durable.
Це має бути стабільним.
And so, you know, that's why I think this administration is not gonna take any action on this without the support of the next administration.
І тому ця адміністрація не буде йти на жодні дії у цьому питанні без підтримки наступної адміністрації. Це вже вони мають вирішувати.
So basically, it's up to them to pursue this.
Але, як я вже казав, те, що Україна повинна бути в НАТО, щоб мати гарантії безпеки, я вважаю це беззаперечним фактом.
Um, but as I said earlier, the fact that Ukraine must be in NATO to have its security guarantees is, I think that's an irrefutable fact.
Питання у часових рамках і як збудувати єдність, бо ви також не хочете мати суперечку всередині НАТО, де одні країни це підтримують, а інші проти.
And so the question is the timeline and how do you build unity? Because you also don't want to have a fight within NATO where some countries are supportive and others are against.
Треба узгоджувати дипломатію і цілі, і тому нам потрібно, щоб усі тридцять два союзники сказали «так, зараз настав час», і тоді ми зробимо це разом.
You need to align the diplomacy with the goals. And so you need to have all thirty-two allies saying, yes, now is the moment. And then we should do it Again.
Я припускаю, що у наступні місяці про це буде багато розмов за зачиненими дверима, які продовжаться за нової адміністрації.
So there's gonna be a lot of behind closed doors conversations about this that I assume will take place over the course of the coming months into the new administration.
І наша команда, президент Байден, підтримуємо ці розмови і пояснимо все новій команді, якщо вони захочуть почути наші поради.
And, you know, our team, President Biden, uh, you know, will be supportive uh, of those conversations and will be guiding uh, the next.
Звісно ж, це буде їхнє рішення.
Аналізуючи відповідь адміністрації Джо Байдена на російську війну проти України, критики кажуть, що напівзаходи, зволікання, нерішучість не дозволили Україні бути цілком успішними.
Looking back at the Biden administration's response to Russia's aggression, Russia's, Russia's war against Ukraine, some critics say that half measures, indecision, hesitation did not allow Ukraine to be fully successful.
Чи хотів би президент Байден зробити щось по-іншому?
Look, I think there'll be time over the future to look at the lessons learned from this war, what could have been done differently.
Я думаю, що в майбутньому буде час поглянути на уроки, винесені з цієї війни, і що можна було б зробити по-іншому.
The fact of the matter is there were different phases of this war.
Справа в тому, що були різні етапи цієї війни.
There was the initial assault on Kyiv, where anti-tank weapons were paramount, and that was a capability that really, truly mattered on the battlefield.
Був перший наступ на Київ, коли головним було протитанкове озброєння. На пізніших етапах війни танки не займали такого помітного місця, тому протитанкова зброя була менш важливою.
At later stages of the war, you know, tanks did not figure as prominently. So anti-tank weapons were perhaps less important.
Потім ми почали говорити про еф шістнадцять і про системи протиповітряної оборони, «Патріот» та інші.
Then we started talking about F sixteens, and we started talking about air defense systems, Patriot systems, um, and other types of capabilities.
Тож кожна фаза цієї війни виявляла нові спроможності, які були життєво важливими на той час.
So each phase of this war has has brought new capabilities to light that were, were critical in that phase.
Реальність така, що ані Сполучені Штати, ані інші союзники не мали величезних надлишкових запасів цих засобів.
The reality is that neither the United States nor any of our other allies had massive surplus stocks of these capabilities available.
Наприклад, ракети «Атакамс», особливо далекобійні варіанти.
For example, ATACMS missiles, especially the long-range variants.
Ніхто з нас, ні Сполучені Штати, ні, звичайно, наші союзники, не мали у своєму розпорядженні великої кількості цих ракет лише для того, щоб мати можливість передати їх Україні з дня на день.
None of us, not the United States, certainly not our allies, had large numbers of these missiles available just to be able to hand over to Ukraine from one day to the next.
Тому це зайняло час.
So it's taken time. The one thing we've discovered is our defense industrial base uh, in the United States needs a lot more investment.
Одна справа, яку ми виявили, це те, що наша оборонна промислова база в Сполучених Штатах потребує набагато більше інвестицій.
It needs to be ramped up dramatically to be able to deal with these sorts of contingencies.
Треба суттєво збільшувати оберти, аби мати змогу впоратися із такими непередбачуваними ситуаціями.
That's what we've learned. Um, and then there's also the other piece to this, which is the, the key variable in the fight currently is manpower.
Окрім цього, є ще одна складова. Ключовий змінний елемент на цьому етапі – це людські ресурси. Ми можемо говорити про різні типи спроможностей, зброї та боєприпасів, але зрештою найважливішим змінним елементом є те, скільки військ має кожна країна на передовій.
We can talk about all the types of capabilities and the weapons and the munitions that we want, but at the end of the day, the, the most important variable is how many troops does each country have on the front lines?
І ми бачимо, що Росія має чисельну перевагу.
And there I just simply see that Russia has numerical superiority.
І тому ми маємо розробити стратегію на майбутнє, як ми можемо допомогти Україні набрати більше людей, залучити більше солдатів служити на передовій, навіть якщо західні країни забезпечують навчання та обладнання.
And so we have to devise a strategy going forward for how we can help Ukraine to recruit more people, to bring more people in to serve on the front lines, even as Western countries provide the training and equipment. But just talking about the training and equipment without factoring in this manpower issue is not really doing justice to the situation as it stands on the front lines.
Але просто говорити про навчання та оснащення, не згадуючи проблему людської сили, це не описує стан речей на передовій.
But Ukraine does not feel like it will have the, you know, the equipment to protect those soldiers.
Але Україна не впевнена, що матиме достатньо оснащення для захисту цих солдатів.
Без солдатів на передовій нічого не можна зробити, незалежно від того, яка зброя у вас в розпорядженні.
Without, without the soldiers, you can't get anything done on the front lines, um, no matter what type of equipment you have.
But do you think it's enough equipment?
Ви вважаєте, що Україна має достатньо озброєння?
Limiting factor right now is not equipment.
Обмежувальним фактором нині є необладнання.
I will tell you there are uh, a lot of munitions in Ukraine stocks right now.
Я вам скажу, що Україна зараз має багато боєприпасів у своїх запасах. Ми пообіцяли західні країни, і не лише Сполучені Штати, що ми будемо тренувати кожного українського солдата, якого зможуть рекрутувати українські збройні сили.
We, we have pledged the Western countries, not just the United States, our allies as well, will train every Ukrainian soldier that the Ukrainian armed forces can bring forward.
Нам вдалося відновити зв'язок з Зоряною Степаненко. Вона стежила за самітом Є С в Брюсселі. Отже, Зоряно, на цьому саміті, як і оголошувалось напередодні, обговорювалась тема західних миротворців в Україні. Що саме передбачає ця ініціатива? Чи є конкретика? Хто може відправити місію? Коли і, головне, за яких умов?
Вітаю, Наталю. Ці дискусії ініціював автор призабутої ідеї про західні війська в Україні, що свого часу не знайшла підтримки, як пам'ятаєте. Нове життя у неї вдихнув знову Еммануель Макрон, якого не було на сьогоднішньому саміті, оскільки в плани його втрутилася непогода на заморських територіях Франції, до наслідків якої зараз уся увага президента. Та час на візит до Брюсселя і зустріч тут із Володимиром Зеленським Макрон усе ж знайшов. Лідери окремо тут зустрілися вчора і, серед іншого, зокрема підготовки українських бригад Францією, обговорили і миротворчу місію. Зеленський відмовився вдаватися у деталі, сказав потому лише, що є тут позитивні зрушення, це цитата. А зустрічаючись уже сьогодні з іншими лідерами країн Є С, український президент заявив їм про підтримку ініціативи Франції щодо військового контингенту в Україні, закликав приєднуватися. Зазначив і що бачить це як складову безпекових гарантій для України, доки вона не в НАТО. Членство в Альянсі, попри відсутність конкретних перспектив на цьому напрямку, Київ продовжує вважати найнадійнішою гарантією власної безпеки. Чимало держав Є С не виключають, що таки відправлять своїх солдатів до України. Зокрема, Італія робила такі заяви, також Швеція, також, зокрема, в німецькому уряді вони звучали, але зазначають, що це можливо лише за умови, що вогонь припиниться і миротворці, відповідно, не воюватимуть, а стежитимуть, чи ж дотримуються сторони потенційного режиму тиші. І саме тому, що зараз гаряча фаза війни, а можливі переговори між Києвом і Москвою взагалі не зрозуміло, коли настануть, чимало лідерів узагалі вважають ці дискусії, маю на увазі про миротворчу місію, передчасними. Мовляв, спочатку мир, а потім уже миротворці, які за ним стежитимуть, і на цьому, зокрема, наголошував німецький канцлер, традиційно додаючи, що слід уникати ескалації.
In der Unterstützung der Ukraine und gerade weil wir die Ukraine so stark unterstützen, immer auch verhindern, dass es zu einer Eskalation des Krieges zwischen Russland und der NATO kommt.
Саме тому, що ми так сильно підтримуємо Україну, ми повинні завжди запобігати ескалації війни між Росією та НАТО. І це саме те, що мене хвилює.
Und genau das ist auch ein, dass die Ukraine für sich erstmal definieren muss, wie wir in eine Situation kommen wollen und was ihre Ziele sind in Bezug auf einen, einen Frieden, der kein Diktat Frieden.
Україна повинна спочатку визначити для себе цілі щодо миру, який не є продиктованим. А дехто намагається владнати друге питання до того, як владнається перше, що в цілому недоречно.
Зоряно, останнім часом пожвавились дискусії про можливі переговори України і Росії. Чи обговорювали це питання учасники саміту? Що думають про перемовини у Європі і як цю перспективу описував сам Зеленський?
Наталю, в Європі притримуються давно визначеної для себе позиції. Ви її знаєте, нічого про Україну без України. І наголошують як публічно, так і в закритих розмовах із нами. Дипломати, знайомі із перебігом дискусії, не уповноважені давати офіційні коментарі, що тільки Києву вирішувати, коли ж час для переговорів і на яких, власне, умовах, і чи йти на поступки відповідно. Ніхто, чуємо неофіційно, ні до чого Україну не підштовхує і не підштовхуватиме. Я говорю принаймні за Європу. Кая Каллас сьогодні говорила журналістам, що взагалі в неї враження, що якщо зарано Україна візьметься до переговорів із Росією, то це може завершитися для неї поганою угодою. А на Заході взагалі зараз багато хто вважає, що Україна не в найсильнішій позиції. Власне, Володимир Зеленський сам так говорить. Чого очікувати від Дональда Трампа, що виступає за припинення вогню і переговори, не виключаючи скорочення допомоги Україні? Ніхто з високопосадовців тут не розуміє, всі завмерли в очікуванні на план обраного президента США і, відповідно, на офіційну передачу влади в країні, що є ключовим трансатлантичним партнером Європи. Володимир Путін сьогодні заявив, буцімто Росія обговорювати з Україною завершення війни готова, але виходячи з так званих реалій на землі, під ними в Кремлі мають на увазі, як ви знаєте, небажання відводити війська з окупованих територій України, а також на основі так званих стамбульських угод, на які Путін і в Кремлі загалом взагалі часто посилаються. Проєкт, зокрема, передбачав суттєве скорочення української армії, відмову від НАТО. І Зеленський, відповідаючи на запитання Радіо Свобода сьогодні про долю цього документа, сказав, що ніколи не існувало угод цих, були лише вимоги капітуляції з боку Росії, і прокоментував у Брюсселі заодно іншу гучну заяву Путіна, сьогоднішню про дуель «Орєшніком». У соцмережах назвав президента Росії нецензурним словом, яке не можу повторити в ефірі, а на прес-конференції, власне, самі послухайте його реакцію.
Бачите, з ким ми маємо, з ким ми маємо справи. Сьогодні товариш із Кремля сказав, ми, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже є відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.
Дякую, Зоряно, за твою роботу. За самітом Є С в Брюсселі стежила кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Обіцянка новообраного президента США Дональда Трампа швидко припинити війну в Україні викликає занепокоєння серед інших сусідів Росії. Так, в Естонії побоюються, що угода про припинення війни, запропонована Трампом, може посилити Москву. Деталі з естонсько-російського кордону розповість Марія Ульяновська.
Офіцери естонської, британської та французької армій спостерігають за контрольно-перепускним пунктом в естонській Нарві. На тому березі кордон Росії, образ мовчазного протистояння, яке нагадує про інші часи. Немовчазні маневри, які ці члени НАТО проводять тут, готуючись дати відсіч у випадку наземного вторгнення сил Москви.
Для естонців це їхня земля, це їхня територія. Вони повинні знати, що ми будемо воювати за них на їхній землі, там, де потрібно.
Естонія – один із найбільш рішучих союзників України. Талін має власні побоювання щодо намірів Росії, які зросли після того, як медіа опублікували публічні та приватні заяви радників новообраного президента США Дональда Трампа, у яких вони розглядають плани досягнення миру в Україні в обмін на територіальні поступки. Команда президента Трампа дистанціювалася від цих заяв. Однак занепокоєння серед естонських посадовців зростає.
From our perspective, certainly, if Ukraine um, cannot enter the negotiations from the position of, of strength, uh, and Russia is able to gain territory, this will set a very bad precedent in terms of European security and will further embolden Moscow to take.
З нашої точки зору, безумовно, якщо Україна не зможе вступити в переговори з позиції сили, а Росія зможе отримати територію, це створить дуже поганий прецедент для європейської безпеки та ще більше підбадьорить Москву вживати подальших кроків у Європі, щоб кинути виклик НАТО.
Естонія – лідер серед членів НАТО щодо витрат на оборону. На військові цілі Талін витрачає три цілих сорок три десятих відсотки свого В В П. Країна погоджується із вимогами новообраного президента Трампа до країн-членів НАТО збільшити витрати на армію. На вулицях Таліна обіцянки Трампа припинити війну в Україні викликають суперечливі реакції.
Я чула, що вони можуть скоротити частину коштів, які надходять в Україну, і це справді викликає занепокоєння.
I don't think he's going to do any
Я не думаю, що він впровадить якісь значні зміни. Він може багато про це говорити, але я не думаю, що йому вдасться зупинити вторгнення Путіна чи щось таке.
invading or something like
А ось позиція російськомовної естонки.
Может кончиться война.
Я сподіваюся, що з ним війна може закінчитися, відносини між нашими країнами покращаться, а не погіршаться.
Исправляться, а не ухудшаться.
По обидва боки кордону між Естонією та Росією виникають питання щодо того, як дві тисячі двадцять п'ятий рік і нова адміністрація США вплинуть на результат війни в Україні та майбутнє інших сусідів Росії. Марія Ульяновська, Рікардо Маркіна, Голос Америки.
Новообраний президент США Дональд Трамп у середу закликав законодавців відхилити тимчасовий законопроєкт про фінансування уряду, який має бути ухвалений не пізніше п'ятниці. Відхилення законопроєкту збільшує ймовірність часткового зупинення роботи державних установ. Урядовий шатдаун може порушити роботу різних служб від повітряного сполучення до правоохоронних органів. Трамп закликав Конгрес ухвалити інший тимчасовий законопроєкт про витрати замість цього тексту, названого ним подарунками для демократів. Трамп також закликав використати законопроєкт для збільшення ліміту державного боргу. Проти прийняття поточного законопроєкту висловились Ілон Маск та Вівек Рамасвамі. Маск пригрозив не підтримати тих законодавців на наступних виборах, які проголосують за цей законопроєкт. Поки не зрозуміло, чи планує спікер Палати представників Майк Джонсон винести законопроєкт на голосування.
House Republicans will now own
Республіканці Палати представників будуть відповідальні за усю шкоду, яку завдадуть американському народу наслідки закриття уряду або гірша ситуація.
government shutdown,
Угода є угода, вона була двопартійною. І тут більше нічого додати.
It was bipartisan, and there is nothing more to say.
Будь-який республіканець, який буде настільки дурним, аби проголосувати за це, буде переобраний партією. Усе має бути зроблено та повністю обговорено до мого вступу на посаду двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Закрити уряд, що насправді не зупиняє роботу критично важливих функцій, до слова, це набагато краще, ніж ухвалити жахливий законопроєкт.
Новообраний президент Дональд Трамп номінував на посаду очільниці Міністерства сільського господарства США колишню виконувачку обов'язків директора Ради внутрішньої політики США Брук Ролінгс. Американські фермери сподіваються, що вона зрозуміє їхні занепокоєння, пов'язані з торговельною політикою та законодавством, що регулює сільське господарство. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Фермер Стів Найтінгейл з округу Генрі, що у штаті Іллінойс, і сотні інших представників сільськогосподарської спільноти зібралися на щорічній зустрічі фермерського бюро цього місяця в Чикаго, щоб обговорити майбутнє на тлі невизначеності щодо торговельної політики США.
Фермерська економіка зараз не дуже хороша. Я трохи нервую щодо нових можливих рішень.
Прогнози Міністерства сільського господарства США про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року показують, що фермери по всій країні втратили майже чверть свого чистого доходу порівняно з піком дві тисячі двадцять другого року, тоді як ціни на ресурси, як от добрива, є майже найвищими за весь час. Найтінгейл стурбований подальшими економічними потрясіннями, якщо дописи новообраного президента Дональда Трампа в соцмережах, у яких описуються тарифи для деяких торговельних партнерів США, будуть реалізовані.
Коли інші країни хочуть нам помститися, вони беруться за хліб із маслом, тобто за сільське господарство.
Найтінгейл, президент Бюро фермерських господарств округу Генрі, сподівається, що номінантка Трампа на посаду голови Міністерства сільського господарства США Брук Ролінс розуміє його стурбованість щодо тарифів і важливість ухвалення нового закону про фермерські господарства на заміну тому, який втратив чинність цього року.
Ми трохи здивувалися, бо її ім'я ніколи не було в жодному із списків, які ми бачили.
Девід Айзерман – фермер в окрузі Ласал у штаті Іллінойс, одному з найбільших виробників кукурудзи та сої в країні.
Вона насправді не має такого досвіду, як мали деякі інші міністри сільського господарства, але це не означає, що вона буде поганою.
Ролінс працювала в попередній адміністрації Трампа виконувачкою обов'язків директора Ради внутрішньої політики Білого дому. Вона закінчила Техаський університет ей енд ем за спеціальністю менеджмент сільського господарства.
Вона має певний досвід у сільському господарстві, і я сподіваюся, вона прийде з відкритими поглядами, підтримує фермерів, і вона сказала, що так і буде.
Айзерман також намагається бути позитивним щодо змін торговельної політики США.
Поки новий президент не почне працювати, ми справді не будемо знати, що станеться, але ми чули, що він мав переговори з Канадою, і нібито вони були продуктивними, тому, можливо, у випадку з Канадою це спрацює.
Ден Міллер – гендиректор компанії Stewart, яка залучає інвесторів і спрямовує їх до фермерів та інших виробників. Міллер каже, що тарифи можуть посприяти більшій різноманітності того, що вирощують американські фермери і де вони це продають, змістивши залежність від експорту кукурудзи та сої, збільшуючи виробництво інших культур.
Є модель, яка значним чином побудована на політиці та державній підтримці. Більшості фермерів, з якими я працюю, це не подобається. Вони просто застрягли у цьому. Вони вирощують кукурудзу та сою, бо можуть надсилати їх на елеватор і отримати гроші.
Міллер визнає, що перехід до виробництва нової сільськогосподарської культури є тривалим, дорогим і складним процесом, який потребує нової інфраструктури. Але сподівається, що дебати щодо тарифів і сільськогосподарської політики США дозволять змінити політику.
Ми просто хочемо вільного ринку.
У той час, як Найтінгейл хоче нових покупців для кукурудзи та сої, Айзермана задовольнила б більша визначеність у торговій і сільськогосподарській політиці США.
Нас використовують як пішака. Сільське господарство пішак, і це мене турбує.
Ірина Шинкаренко, Кейн Фарабо, Голос Америки, Чикаго.
тридцятого листопада в Києві відбулась презентація документальної стрічки «Битва мемів» – дослідження, яке розповідає про роль мемів в українському спротиві під час повномасштабної війни. З п'ятого грудня фільм можна подивитись онлайн. Ксенія Туркова поспілкувалась з авторкою «Битви мемів» Іриною Каблучко.
Торік Українська асоціація музичних подій влаштувала виставку з українськими мемами на конкурсі Євробачення в Ліверпулі і отримала неймовірний відгук. Тоді у голови асоціації Олександра Санченка та адміністраторки каналу «Мемограм» Олени Шиян і виникла ідея фільму, однією з головних оповідачок у якому стала професорка із Сієтла Лада Біланюк. Вона досліджувала українську мемну аномалію перших днів війни.
Насправді, е, от такого вибуху, який був на початку, його вже ніколи з нами не ставалося. Тобто перші буквально п'ять днів, там, якщо подивитися на криву, ну, вона просто улітає в космос, отак от йде вертикально фактично, як ракета злітає. І потім меми йшли на спад. Ну, одне із таких ключових подій, коли меми пішли на спад, це була окупація Херсону. Ну, це пов'язано із такими драматичними подіями, коли і Буча була окупована, коли українці побачили все, що там відбувалось, та, і це настільки надломило нас всіх, що е, оця от така активність мемна, вона е, трошечки притихла.
Утім, після ударів по Кримському мосту, а також після того, як той самий російський військовий корабель крейсер «Москва» пішов на дно, інтернет-простір захлеснула друга хвиля мемів.
На моїй футболці приклад якраз другої хвилі. Це бавовнятко, пухнасте звірятко примара, яке приходить на бази, заводи та аеродроми росіян і починає бавитися з вогнем. Українські меми стали ще й джерелом доходу. В інтернет-магазинах можна знайти речі з різними символами українського опору.
У чому сила мемів? Відповідь на це питання шукають автори фільму. Фахівці відповідають, вся річ у тому, що боятися і сміятися одночасно неможливо.
Власне, це, знаєте, дуже потужний меседж, який запакований фактично е, в дуже маленьку одиницю інформації. Там ми говоримо про три секунди, чотири секунди, можна считати щось дуже потужне, емоційне. І це якраз відповідає от цій вірусній культурі, коли ми просто скролимо, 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 раз, і мем. Він як така якась вспишка, спалах, який нас одразу ем, ну, захоплює нашу увагу. І якщо є резонанс, а в тих мемах українських був дуже потужний резонанс, то, відповідно, відбувається реакція.
Окрім очевидних функцій інформаційної, комунікативної функції, треба ще назвати дві досить важливі. Це перша, звісно, психотерапевтична функція, тому що, ну, коли навколо все палає, руйнується, смерть, сльози, крики, удари ракетами, очікування нових ударів, це теж дуже важливо, тому що це значить, що скоро має бути новий doom-scrolling, так званий, так, коли ми просто гортаємо стрічку, знову-таки намагаючись щось знайти. Це такий тотальний дистрес, що, звісно, важливий гумористичний, сатиричний елемент мемів, він приходить на, на допомогу.
За словами лінгвіста, друга важлива функція практична, бо меми, як не дивно, допомагали у зборі коштів для України. Найвідомішим на заході мемом став, звісно, вислів про корабель, а також меми з соняшниками як символом України. Попит на меми зараз зростає в усіх країнах, і це підтверджують цифри. У дві тисячі двадцятому році світова індустрія мемів оцінювалася в два мільярди триста мільйонів доларів і, як очікується, зросте до шести мільярдів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ксенія Туркова, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.